Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, 7 жовтня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Завдяки децентралізації цьогоріч чернівецький міський бюджет перевиконано на майже 85 мільйонів гривень. На одній із чернівецьких вулиць з'явилась меморіальна дошка всесвітньо відомому скульптору, дизайнеру, архітектору Фрідріху Кізлеру. Вечір одноактних балетів в Чернівцях представив знаний хореограф-постановник Раду Поклітару. Житлово-будівельний кооператив 72, учасники якого проживають у багатоповерхівці, що на вулиці Алма-Атинській, занепокоєні тим, що через зміну тарифу на електроенергію їм неправильно нарахували суму оплати за її споживання. Як наслідок, чернівчанам довелось переплачувати. Чому виникла така ситуація та що необхідно робити в таких випадках, далі у сюжеті наших кореспондентів.
У житлово-будівельному кооперативі знаходяться мешканці 50 квартир. Проблемна ситуація виникла ще у вересні, коли голова ЖБК-72 мав сплатити нарахування за спожиту електроенергію.
Не говоря про то, что ОСББ еще платит за. Я пошел платить очередной раз в свой день за электроэнергию. Мне выставили счет с 4 августа по 4 сентября по новой цене, то есть 79 копеек. Хотя по закону Украины и это должно было быть только с 1 сентября. То есть я должен был заплатить за 4 дня по 79 копеек, за 26 дней я должен был заплатить по старой цене 59 копеек. Нам выставили счет, значит, я отказался платить, написал заявление, что прошу пересчитать. Например, в этом проскакивает, что мы платим, сколько я когда уже это все пересчитал, что, оказывается, они нам
Після чого він сплатив суму, перерахувавши самотужки за старими та новими тарифами. Проте прийшло повідомлення, що їхній будинок хочуть відключити від подачі електроенергії.
Говорю, я же вам написал заявление. А, да-да. Я говорю, но меня хотят отключать. Да-да, скажите, пускай не отключают, но мы вам написали письмо, что мы не приняли вашу просьбу, потому что согласно договору нашего с вами, вы должны платить с 16 по 16 число каждого месяца по новой цене следующего месяца.
Аби уникнути відключення електроенергії, Олександр Палагнюк написав заяву на реструктуризацію боргу, а саме розрахунків за серпень-вересень вже за новими тарифами. Проте юрист, який консультує ЖБК-72, зазначає, що згідно із чинним законодавством України, у випадку, якщо тариф змінюється в період терміну проплати, то вони мали б сплатити за спожиту електроенергію за старим тарифом.
Якщо тариф починає ці постанови НКРЕ, які діють, які чинні. То тут має місце Порядок оплати, який запроваджений обленерго, який ґрунтується та посилається на пункти 2 і 3 додатку 1 до основного договору про постачання електроенергії. Ці пункти 2 і 3 застосовані обленерго з порушенням чинного законодавства України щодо порядку та застосування тарифів на електроенергію.
У Чернівці обленерго цю ситуацію прокоментували наступним чином.
І в договорах чітко зазначено, що розрахунки за спожиту електричну енергію проводяться за тарифом, який діє на кінець розрахункового періоду. Тобто, згідно умов договору, якщо дата там або 4 числа, або 31 числа, береться тариф, який діє на цю дату, на кінець розрахункового періоду. А в зв'язку з тим, що тарифи в вересні збільшились, то і фактично споживачі вимушені, ми вимушені проводити розрахунок згідно умов договору.
Також комерційний директор зазначив, що з приводу цього питання Чернівці обленерго звернулося до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, і чекають подальшого роз'яснення. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Завдяки децентралізації цьогоріч чернівецький міський бюджет перевиконано майже на 85 мільйонів гривень. Для того, щоб гроші не припадали пилюкою, місто закупило справжній автопарк спецтехніки. Піскорозсіювачі, екскаватори і навіть тепловізор. Що це і куди саме буде використовуватись, дивіться у сюжеті моєї колеги Надії Величко.
Чернівчани пам'ятають, що в минулі роки сніг випадав несподівано для комунальників. Тобто він випадав, а вони про це дізнавалися. Цьогоріч, оскільки з'явились зайві гроші в бюджеті, вирішено придбати техніку на суму 18 мільйонів гривень. Це будуть 5 нових піскорозкидувальних машин, потужні ескаватори, чимало іншої спеціалізованої техніки.
Проводяться тендерні процедури, це і машини лабораторні, машини для перевезення бригад, невеличкі каналопромивочні машини. Всього піску, всього плануємо закупити 5 автобусів для поновлення чи відновлення, скажімо так, автобусного парку комунального, тому що я переконаний, що міська рада має бути також учасником і ринку автомобільних перевезень, для того, щоб мати такий більш впевнений діалог з перевізниками.
Вже готові запаси соляно-піщаної суміші. 1500 кубів чекають свого розвезення на складах міськшепу.
Соль заготовлена полностью, и плюс на 350 тонн заготовили больше за рахунок того, что оказалось она дешевле в этом году. Тендер участвует 4 компании, выиграла, естественно, кто меньше цену дал, и на 350 тонн оказалось дешевле.
Это не проблема, а единственный, наверное, вопрос, который остался. Вот старые пескораскидывачи, они еще работают и будут работать на асфальте. Им осталось навесить только отвалы и сзади вертлюги.
Зимою планують не тільки прибирати вулиці, але й перевіряти тепловитоки. Міська влада придбала унікальний тепловізор, за допомогою якого можна відшукувати місця тепловтрат. Такий є лише у кількох містах України.
За одним знімком воно фотографує чорно-білу модель, куди ми там хочемо, так, і потім видає в кольорі в голограмі от весь вигляд тепловіддачі там об'єкта. Тепловізор такої потужності, і ця модель передбачає нам шукати витоки, тобто зимою, там, де от ми можемо фотографувати траси наші, трасовку наших мереж, і ми можемо визначати місце, де от є витоки, ймовірні витоки.
Вартує такий прилад 140 тисяч гривень, але за умови його грамотного використання можна буде зекономити тепла на набагато більші суми. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Європа далека і близька, і можливості для малого і середнього бізнесу. Про це говорили на презентаційному заході, що організував Центр громадської активності «Синергія» за участі заступника посла Чеської Республіки в Україні.
З метою дослідження рівня готовності представників малого та середнього бізнесу до переходу на європейські стандарти якості і безпеки у Чернівецькій області стартував відповідний проект «Європа далека і близька. Можливості для малого і середнього бізнесу».
Оскільки географічне розташування у нас таке, що для нас є найближчим європейський ринок, а відтак буковинським підприємцям цікаво опанувати саме цей ринок. І тому ми хотіли знати їхні потреби, знати їхні проблеми, які виникають у них в цьому процесі.
За словами заступника посла Чеської Республіки в Україні Павла Бучека, реалізація проекту дозволить проаналізувати сторони готовності бізнесу до переходу на євростандарти, виявити проблемні місця та організувати навчальні заходи для представників малого та середнього бізнесу.
Бізнесу. Вважаємо, що саме цей бізнес рухатиме економіку України в майбутньому. І він досить, скажімо, малий середній бізнес – це наша головна складова нашої економіки чеської. Тому є багато можливостей для спілкування, багато можливостей для торгівлі, для інвестицій. І тому саме ця сфера нас цікавить.
Досліджуватимуть ситуацію на ринку спеціальні фокус-групи, які складуть аналітичний документ, який міститиме представників малого та середнього бізнесу та людей, які допомагатимуть просуванню на ринок Європи. Петро Гайдащук, Роман Веремеєнко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наближаються вибори, і передвиборча агітація стає все гарячішою і нахабнішою. Як не потрапити в оману обіцянок, а обрати насправді гідних керівників нашим краєм, говорили з директором Буковинського центру виборчих технологій Ігорем Бабюком на програмі «Вільне слово».
У Чернівецькій області передвиборча агітація з'явилась задовго до того, як кандидати і партії офіційно зареєструвалися. Те, що бігборди – це порушення, в законодавстві прописано, а от як воно карається, невідомо. Та й взагалі методи боротьби за голоси виборців обіцяють бути не дуже чесними.
Можна маніпулювати, можна використовувати соціологію для того, щоб маніпулювати, можна використовувати підкуп, тобто брутальний підкуп, і говорити про те, що це не підкуп, а це просто благодійна допомога і не від кандидата, але від інших осіб.
Але з символікою.
Можна вести агітацію без вихідних даних, можна просто закидати всі скриньки агітаційним матеріалом. Я думаю, що виборці все ж таки більш розумні і більш впевнені собі, ніж ці кандидати. Результати виборів в Чернігові, от які нещодавно були по виборах народних депутатів, вони показали, що як виборців не купували, та скільки грошей не засівали, все одно та партія не пройшла.
Більшість тих, хто прагне влади, вже має досвід політичної боротьби та урядування, каже Ігор Баб'юк. А от нових облич замало.
На жаль, ми не побачили тої великої кількості волонтерів і громадських діячів, про які так хвалилися політичні сили, що вони їх будуть залучати до участі у виборах місцевих. Ми не побачили також військовослужбовців, мається на увазі тих, хто воював на Сході, і ті, хто, хоча ми знаємо, вони є, їх просто немає в такій кількості достатньо. Можливо, це ще й пов'язано з тим, що частина кандидатів просто вже себе не ідентифікує з військовою службою, а вони більш зайнялися якоюсь професією після того, коли вони демобілізувалися.
Виборцю буде дуже складно визначитися з політичними силами. Краще голосувати за певних особистостей, тих, кому ви довіряєте, або принаймні їхня передвиборча програма та політичне минуле хоча б на 50% співпадає з вашими власними поглядами, каже Ігор Баб'юк. Повну версію програми «Вільне слово» можна прослухати і передивитися на сайті Радіо Блиск ФМ. Надія Величко, Роман Вєремієнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На одній із чернівецьких вулиць з'явилась меморіальна дошка всесвітньо відомому скульптору, дизайнеру та архітектору Фрідріху Кізлеру. Пам'ятну табличку за участі влади міста, львівських та чернівецьких архітекторів та закордонних гостей відкривали на фасаді будинку номер 7 на вулиці Марії Заньковецької, де більш як століття тому народився архітектор зі світовим ім'ям. Більше вже за мить.
125 років тому у будинку номер 7 на вулиці Заньковецькій народився всесвітньо відомий скульптор, дизайнер, архітектор та філософ Фрідріх Кізлер. Саме з цієї нагоди на фасаді споруди за участі закордонної делегації, влади та архітекторів відкривали меморіальну дошку. Ініціатором її встановлення став львівський архітектор.
Сьогодні ми реалізуємо ідею не просто меморіальної дошки, а ми зовсім по-іншому, не по національному признаку це робимо, не по релігійному, розумієте, не по регіональному, а просто увічнимо пам'ять людини за її внесок в світову цивілізацію, людську цивілізацію.
Фрідріх Кізлер прожив у цьому будинку лише 8 років, після чого його сім'я емігрувала за кордон. Кілька років він проживав та навчався у Відні, а потім після закінчення Першої світової Кізлер опинився у Сполучених Штатах Америки, де і провів більшість свого життя. Зважаючи на це, світова спільнота не позиціонує його як українського архітектора, однак увіковічення пам'яті реформатора є важливим кроком для міста, переконує ініціатор. До встановлення дошки відомому у світі, але мало знаному у рідних Чернівцях архітекторові йшли 10 років.
До того ми йшли 10 років. Просто народ не знав того героя. А потім виявилося, що все дуже просто. Був зроблений перший крок, а потім от вчора ми провели конференцію, виявилося, що ми дуже-дуже багато, вся родина похована. Наприклад, батько його тут, мати поховані.
Саме з цього розпочалось вивчення приналежності Фрідріха Кізлера до Чернівців. Тривалий час архітектори вишукували різні архівні дані про родину та його самого. В результаті виявили чимало цікавого, знайшли навіть один з його малюнків.
Його батьки були дуже відомими, особливо батько його, Юліус Кізлер. Він був магістратом міста Чернівців, займав дуже велику чин мав великий. Ми знайшли ще неймовірно класну штуку, це його малюнок. Він коли здавав випускні іспити, то під час того, як він вже здавав, він малював екзаменаційну комісію, тобто викладачів. Тобто оці такі нюанси, оці були знайдені.
Встановлювали пам'ятну дошку за кошти самих архітекторів, в першу чергу ініціатора проекту професора Проскурякова. До цього долучились і його учні, один з яких, власне, виготовив дошку.
Так, мої власне і мої учні і в Чернівцях, які працюють, вони там доложилися. Але і той, між іншим, скульптор і архітектор, який Дацько Андрій, він також мій учень. От, він також на таких, ну, скажімо, Чесно кажучи, по такому щадящому тарифу зробив.
До створення пам'ятної дошки автор підійшов з певним дизайнерським задумом, адже й творчість архітектора була авангардною та революційною. До таких проєктів відносять музей-храм старовинних сувоїв в Ізраїлі, який явно випереджав естетичні вподобання того часу, не кажучи вже про вуличні меблі Кізлера. Відкривали меморіальну дошку за участі закордонних гостів, архітекторів та мера міста.
Він як янгол-охоронець стане для наших молодих архітекторів. Адже тепер абсолютно нові можливості з'являються у нашої кафедри архітектури будівництва. Я переконаний, що місто почне змінюватися. І це такий, можливо, перший, не дуже впевнений крок, тому що він давався не дуже просто. Але це перший крок для того, щоб в Чернівцях колись засяяли нові зірки.
Іван Бучулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
З нагоди відкриття меморіальної дошки всесвітньо відомому архітектору Чернівці відвідала закордонна делегація. Директор фонду імені Фрідріха та Ліліан Кізлер та представник архітекторів Австрії обговорили з міським головою перспективи подальшої співпраці у сфері архітектури. Більше про вже заплановані на найближчий час спільні проекти дивіться далі.
Під час візиту до Чернівців закордонна делегація разом з мером міста, окрім загальних розмов про співпрацю, встигли вже домовитись про перший спільний проект. Ініціатива покликана стати стартовим майданчиком для розвитку архітектурного середовища та реалізації на її основі наступних спільних проектів.
Мова йде про те, що фонд готовий підтримати створення, і міська рада з свого боку, створення центру Фрідріха Кізлера в Чернівцях, який стане певним майданчиком для того, щоб розвивати архітектуру. Це буде створена громадська організація, яка об'єднає тих небайдужих чернівчан, яким цікава ця тема. І ця громадська організація при підтримці і фонду, при підтримці міської влади поставить перед собою декілька амбітних завдань.
Першою є повторення архітектурної конференції, що днями відбулась у місті, однак вже на міжнародному рівні за участі представників країн ЄС. А щодо подальших перспектив, можливе втілення в життя нереалізованих проєктів Фрідріха Кізлера, до прикладу, його вуличні меблі. Німецькі партнери, в свою чергу, зазначають, що наразі є всі можливості для продуктивної співпраці.
Hier passiert. Also wir haben jetzt am Vormittag von der Akademie sowohl in Kiew, in Lemberg, in Czernowitz Künstler, Professoren, Rektoren kennengelernt.
Великим успіхом для реалізації проекту «Кізлер у Чернівцях» може стати те, що протягом короткого часу ми знайшли спільну мову та однодумців серед багатьох науковців, архітекторів, професорів Чернівців та України.
Herr Konsul Osatschuk möchte ich mich ganz herzlich bedanken und Frau Dr.
Також хотілося б подякувати консулу Осадчуку та пані Білінковій за плідну співпрацю у цьому питанні.
Bilenkova. Also auf allen Ebenen und in allen Bereichen, also diese Vielfältigkeit der vielen Medien, wie auch Friedrich Kiesler gelebt und gearbeitet hat.
Тож я впевнений, що ми добре спрацюємо у цьому проекті.
Такий центр буде впроваджено за прикладом літературного центру Пауля Целана, тому міська влада сподівається, що він так само активно сприятиме розвиткові вже архітектури. А щодо найближчих зрушень в цій сфері, мер міста анонсував проведення фестивалю.
17-18 жовтня в Чернівці завітає фестиваль архітектурний «Просто неба». Найкращі, скажімо, найталановитіші, найактивніші архітектори, дизайнери з України, з багатьох міст представлять своє бачення розвитку архітектури.
Іван Бучулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вечір одноактних балетів в Чернівцях представив знаний хореограф-постановник Раду Поклітару. Місцевий глядач зміг відчути бачення митця та усвідомити ідею психології мас та індивідуальності кожної людини в постановках «Болеро» та «Дощ». В ексклюзивному інтерв'ю для нашого телеканалу Раду Поклітару розповів про основні принципи його роботи, власне бачення світу та про те, як і хто може потрапити до його «Київ модерн балету».
Театр, в принципе, он должен вызывать сопереживание. Он должен трогать. Возможно, он должен заставлять смеяться. Это тоже вполне, вполне это возможно, и это тоже это очень это благородно для автора. Главный критик – это я. Если меня трогает, если мои артисты заставляют меня смеяться или плакать, или вздрагивать, или холодеть от ужаса, то я понимаю, что, значит, спектакль сделан это правильно. Возможно, у кого-то еще он вызовет точно такие же это эмоции. Значит, искусство живо, значит, театр жив, и мы идем в правильном это направлении.
Раду Поклітару своїми роботами змінює уявлення про балет. У вівторок, 6 жовтня, чернівецький глядач мав змогу побачити бачення митця в постановках «Болеро» та «Дощ». «Болеро» Моріса Равеля в постановці Раду Поклітару – це цілковито унікальна версія «Київ модерн балету». Вони не танцюють про Іспанію, вони танцюють про те, як людина бореться за право особистої індивідуальності та незалежності від натовпу. І, можливо, це чи ні, глядачі мали змогу побачити на власні очі.
Есть мнение, что ее надо ставить про Испанию. На самом деле, мало кто знает, что Морис Равель написал свое «Болеро» после посещения завода Генри Форда. Он увидел конвейер первый в мире. И вот впечатление, которое на него произвел этот конвейер, когда из маленького получается большое в итоге, вот привело к созданию этой удивительной музыкальной партитуры.
Балет «Дощ» – це хореографічна фантазія сюїта, музична основа якої – музика народів світу, фольклорна музика, зімітована Іоганном Себастьяном Бахом.
Это просто философское размышление о взаимоотношениях это людей, монолог одного человека, дуэты, трио и о том, куда мы все идем. Есть ли свет в конце тоннеля.
До речі, Раду Поклітару незабаром проведе кастинг до «Київ модерн балету», оскільки в його колективі з'явились вільні вакансії для чоловіків.
11 октября приезжайте, дорогие виртуозы из Черновцов, вот наш кастинг. Он состоит из двух частей. Это первое, это урок это классического танца, вот обычный балет, знаете, как вот люди занимаются балетом, потому что все равно в основе моей хореографии лежит балет.
А второе отделение нашего кастинга – это современная хореография. Я придумал какую-то странную штуку, какую-то непонятную какую-то в своем стиле.
До того ж, як запевняє сам Раду Поклітару, у нього дещо інші вимоги до претендентів, аніж у класичних колективах.
В итоге главные требования с точки зрения хореографии – это в первую очередь координация. Может не быть каких-то идеальных балетных данных, может не быть, там, не знаю, это прекрасных линий, огромного там шпагата и всего остального, но человек должен быть координированный. И тогда за это ему прощается очень многое. И второе, у него должны отсутствовать актерские табу, зажатости, какие-то отторжения и так далее. Я постоянно даю какие-то этюды на смех, на слезы, там, рождение ребенка, смерть.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Кілька десятків учасників, кількасот найменувань товарів та послуг, можливість особисто переконатись в якості запропонованого – все це і не тільки представили сьогодні на відкритті спеціалізованої виставки «Бук дерев». Про це дивіться далі у сюжеті. У приміщенні Чернівецької спортивної школи ДЮСШ торгово-промислова палата організувала вже традиційну для нашого міста виставку «Бук дерев».
Сьогодні у нас на виставці, учасників виставки 35 організацій і організацій підприємств з нашого краю, але є і з інших міст нашої України, це з Тернополя, з Івано-Франківська, з Кам'янець-Подільська, з Чернігова і деяких інших.
Тут представлені різні види товарів. Серед учасників виставки і Берегометське лісомисливське господарство. Окрім саджанців, вони тут представили і штахети, і дрова, а також й іншу продукцію власного виробництва.
Найперше, ми представляємо всі лісомисливські господарства і лісгоспи області під обласним чернівецьким управлінням все виробництво, яке, напевно, кожен лісгосп має. Тут представлені і насадження лісові різного виду, різних сортів, і альтернативні види палива, і обрізні, необрізні пиломатеріали в сінах, підлоги, паркети. І невеличка така, скажімо, нововведення у розвитку лісового господарства – це розвиток лісового гірського туризму, яким займається одне єдине в Україні господарство, державне підприємство Берегометське лісомисливське господарство.
Серед учасників виставки і Ліскомсервіс, який всім відвідувачам виставки пропонує брикети, які відрізняються відмінною теплотворною здатністю, тобто вона в них вища, ніж у дров, і порівняти її можна з окремими видами вугілля. А також, на відміну від дров, брикети не потребують сушіння, не виділяють надмірної кількості диму та не іскрять, а також залишають після себе небагато золи.
Наше виробництво представляє сьогодні продукцію альтернативного палива, яке вже багато десятиліть знає Європа. Ми ще не дуже знаємо, не обізнаний для нас товар, але це дуже якісний продукт, екологічно чистий і дуже висококалорійний, тому що 2 тони цього паливного топлива брикета замінює 1000 кубів газу. По ціні в два рази дешевше, ніж 1000 кубів звичайного газу побутового.
Відвідувачі мали змогу ознайомитись та отримати рекомендації від фахівців різних промислових галузей – від опалення до будівництва. Виставка триватиме до 9 жовтня включно, і всі бажаючі зможуть її не тільки відвідати, а й придбати тут необхідні товари для дому. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Студенти Чернівецького юридичного інституту Одеської юридичної академії до Дня юриста влаштували невеличкий урочистий захід та флешмоб, яким привітали зі святом професорсько-викладацький склад вузу. Детальніше про це далі у нашому сюжеті.
Взагалі сама підготовка, вона тривала 2 неділі. Хотілося все гарно, тобто продумати сам сценарій, підготувати студентів, бо для цього потрібно закликати самих студентів, щоб вони захотіли проявити себе, свою ініціативу не тільки розумово, а й фізично.
Урочиста лінійка, приурочена Дню юриста, відбулася на території Чернівецького юридичного інституту Одеської юридичної академії. Представники студентської ради організували для викладачів та студентів танцювальний флешмоб за участю однієї із танцювальних шкіл міста.
На території юридичної академії щодо флешмобів проводиться переважно десь раз у півроку. А щодо взагалі регулярних заходів, у нас є переважно більш профільні заходи, які проводяться спеціально для юристів, щоб вони в майбутньому мали навички правові. Це і нещодавно, це буквально вчора пройшов майстер-клас по експертизі договору поставки та типові помилки при його укладанні. Також надалі планується, наступну неділю у нас буде проходити брин, також присвячений до Дня юриста.
Що стосується викладачів вузу, то для них найкращим варіантом святкування є робочий процес, тому навіть в день свята кажуть, що будуть разом із студентами на заняттях.
На сьогоднішній день я думаю, що відмічати треба лише тільки своєю наполегливою працею, тому що ми навіть і заняття не відміняємо, у нас повноцінний робочий день, і лише тільки в праці можна здобути якісь то кращі Ну, свої <laughs> надбання. Здається, що на сьогоднішній день наші юристи стали більш відповідальними. Вони бачать, які завдання стоять перед країною. Ви знаєте, всі хочуть мира, всі хочуть спокою. Тому і на сьогоднішній день діти дуже наполегливо віддають свої бажання, свої знання для того, щоб отримати і взяти від вузу лише тільки скільки можна, можливо.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.